Дев'ята на годинниках України. Час новин на дніпро ТВ. В студії з вами працюватиму я, Інеса Зайцева. Вітаю. Ніч на Дніпропетровщині минула без ворожих обстрілів. Втім, напередодні окупанти вчергове били по Нікополю з важкої артилерії. Пошкодили гуртожиток, де облаштувалися переселенці. Також зачепило місцевий медзаклад. Понівечило три приватні будинки та лінії електропередач. Люди не постраждали. Тим часом Де Ес Ен Ес підвозить людям воду. Цистернами розвозили її по населених пунктах Покровської, Марганецької, Томаківської та Нікопольської громад. Від самого ранку біля техніки Де Ес Ен Ес почали збиратись черги. Аби охопити більшу кількість населення, пункти підвозу води влаштували одночасно в декількох точках, де, окрім рятувальників, громадян забезпечують водою комунальні служби та громадські організації. Нагадаю, через підрив Каховської ГЕС та обміління водосховища води нині немає у низці населених пунктів Дніпропетровщини. Внаслідок пожежі у Червоногригорівці загинула людина. Зайнявся приватний будинок. За годину надзвичайники приборкали полум'я. На згарищі рятувальники виявили тіло літньої жінки. Вогнем пошкоджено дах, перекриття, облицювання стін, меблі та речі домашнього вжитку. У Дніпрі укриття, що знаходиться на балансі фонду держмайна, аварійні. Їх приблизно сто вісімдесят. Голова громадської ради при міськраді Дніпра Геннадій Корбан наголосив, фонд не може передати сховища місту, бо вони не придатні приймати людей. Крім того, на них навіть немає технічної документації.
Они нам хотят передать то, что нельзя эксплуатировать. Зачем мы будем людей обманывать и говорить, вот тут нам передали убежище, но вы в них зайти не можете, потому что они не подлежат эксплуатации. Поэтому пусть фонд госимущества не просто декларирует о своих намерениях, а выполнит все необходимые требования для ввода в эксплуатацию этих убежищ, этих бомбоубежищ, а также приведет документы, техническую документацию всю на эти помещения, которые у них почему-то нет. Поэтому как бы мы продолжаем находиться в этом диалоге. Я надеюсь, что он все-таки будет конструктивным, а не декларативным. И рано или поздно мы дойдем до какого-то результата.
Безпека та комфорт для дніпрян. Традиційно у нашому ефірі звіт роботи чергового по місту. Олексій Самілик, заступник директора департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпровської міськради, перевірив, як у Дніпрі проводиться ремонт автошляхів та як доглядають за санітарним станом і чистотою захисних споруд міста. Результат далі.
На вулиці Гаванській кипить робота. Тут замінюють верхній шар асфальтобетонного покриття товщиною сім сантиметрів.
Роботу тут розпочати на, на початку місяця цього. Плануємо закінчити до ну, за близько двох тижнів. Тобто тут такий жвавий рух, об'їзд маршруток виконується реверсним рухом, да, для тих локацій, де це неможливо, виконуються роботи вночі, тобто декілька тижнів нам доведеться виконувати ці роботи.
Покриття потребувало повної заміни, оскільки виправити усі недоліки ямковим ремонтом було вже неможливо.
За останні роки тут із-за великовантажного транспорту асфальтобетон зруйнувався, ями постійно цілу зиму дорожні служби холодним асфальтом пломбували, так можна сказати, ці ями. Ну, прийшов час його замінити, так як дорога відчуває значні навантаження транзитного великовагового транспорту.
Загалом тут замінять близько вісімнадцяти тисяч квадратних метрів асфальту. Гарантія на нову дорогу – три роки без ям. Загальний термін експлуатації без капітального ремонту – дванадцять років. Друга локація – укриття у Самарському районі. Тут черговий містом перевірив стан захисної споруди та догляд за нею.
Приміщення укриття прибирається щоденно. Також миється, виконується мокра обробка поверхні для знищення запахів. Біотуалет миється через день і два рази на тиждень там проводять дезінфекцію для знищення мікробів та запахів.
Комунальники зауважують, споруди регулярно страждають від актів вандалізму з боку мешканців.
Постійні це розкрадання насамперед електроприладів, освітильників, там щитки виламують. Ну і дуже, дуже багато смітять і дуже некрасиво себе поводять, що після цього не хочеться зайти в таке укриття. Тому комунальні служби щоденно проводять прибирання, слідкують за цим.
Модульні укриття бувають трьох типів – на двадцять, сорок та шістдесят осіб. Такі укриття не витримують прямого влучання ракети, проте здатні захистити від уламків та вибухової хвилі.
Бізнесвумен з Дніпра заробляє на оборудках. Власниця харчувального закладу, зі слів комунальників, напала на них посеред білого дня. Погрози та навіть фізичне насильство через особисту неприязнь. Що не поділили та чому кафе продовжує працювати, якщо воно, як запевняють у міськраді, незаконне. Розібратись вирішили наші журналісти.
Тихо, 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 тихо.
Я вызывай на меня милицию.
Уважаемый, без рук, я сказал. Тебя никто не трогал. Я еще раз говорю, без рук. Никто не трогал. Никто не трогал тебя. Еще раз говорю.
Знищення насаджень та комунальної власності, погрози та навіть рукоприкладство. З цим стикнулись робітники ка пе «Міська інфраструктура» у парку Шевченка. А накинулись на комунальників діляться власниця закладу «Хомпарк», яка, здається, не дуже полюбляє квіточки. Конфлікт між кафе та міською інфраструктурою виник через позицію Хомпарку. Власниця, певно, вирішила, що комунальники незаконно озеленюють її територію. Проте земля у власності територіальної громади ще з дві тисячі тринадцятого року. І відповідальність за її благоустрій також несе місто.
Так, ця кафешка знаходиться саме на міській землі, яка не є приватизована, не є відведена для цього використання. Тобто це фактично незаконне знаходження на земельній ділянці територіальної громади міста Дніпра. Ми розуміємо, що там зараз є конфлікт, там є кілька ухвал суду, які забороняють нам будь-що робити. Ми вважаємо, що ці ухвали суду є завідомо незаконними і оскаржуємо їх в апеляційному порядку. Я думаю, що апеляція їх скасує.
Працювати у парку Шевченка робітники ка пе «Міська інфраструктура» мають виняткове право, не кажучи вже про офіційний документ, згідно з яким виконувати поточні роботи з озеленення парку – обов'язок підприємства. Комунальники стверджують, працювати поряд із закладом просто неможливо.
Мы начали садить цветы, пришла хозяйка кафе Хоме-парка со своими ребятами и накинулась, начала рвать э, растения, вырывать растения. И на этот ихняя ее охрана начала толкать. Мы никого, мы не разрешим этого делать.
Нецензурну лексику та погрози від хомпарку працівники підприємства слухають регулярно.
Прилюдно, слышала меня?
Что-что? Повтор...
И туда сейчас вся публика из Подгороднего.
Я не слышу, я сл...
Тварь!
Повторите, пожалуйста.
Еб тебя буду, что глухонемую. Услышала?
Хорошо, разберемся в суде.
Пиз туда, ты тварина, е, дети погибают, она цветы садит. Ты бессовестная скотина такая, а?
Наша знімальна група спробувала поспілкуватись з жінкою, аби почути від неї, що саме так образило їх заклад, та в чому винні звичайні рослини, за які, до речі, кожен дніпрянин сплачує з власної кишені.
Я общаюсь с правоохранительными органами и в суде. Все по букве закона, согласно Конституции Украины. Уголовного, процессуального, налогового, любого кодекса.
Я розумію, але ж все ж таки ви з журналістами також спілкуєтеся, чому з нами ні?
Это мое желание.
Ми ж також хочемо, ви можете сказати нам те ж саме, що просто у вас усе є у документах.
Это мое желание. Это мое желание. А я свои желания изъясняю вам, надеюсь, доступным языком.
Ви казали, що ми можемо з вашим юристом поспілкуватись, тож можемо з ним його запросити.
Конечно, сможете.
Тож, ваш юрист десь тут знаходиться, можна з ним поспілкуватись?
Юридический адрес юриста, пожалуйста, на стоечке.
Вибіркове спілкування і невиконання обіцянки. Ані інформації від Ірини, ані юриста ми так і не отримали. До конфлікту вже неодноразово долучались правоохоронні органи, яких викликала і жінка, і комунальники.
Вже неоднократно було викликана поліція. Це происходить до трьох-чотирьох разів на тиждень. Вона вважає, що вона хазяйка усього парку, усієї землі, на якій підставі вона знаходиться на території парку, ні, жодних документів вона на цей час не предоставила.
Прилеглою територією бізнесвумен не обмежилась. У свою власність внесла і ділянку поза парком. Тут хомпарк розмістив ємність з водою для закладу. Відповідні міські служби прибули на місце з комунальною технікою демонтувати незаконну споруду. З ідеєю жінка не згодилась, саботувала роботу.
Да, мне мешает. Я же имею право. Я человек.
Чим завершиться історія боротьби з вітряками і чи буде законне рішення конфлікту? Дивіться у наступних матеріалах.
Рухайся у ритмі свого міста. Спортивно-танцювальний марафон зібрав близько двохсот учасників університету третього віку і дитячі спортивні колективи. Свято організували у Дніпровському парку імені Шевченка. Кожна група учасників виступила зі своєю програмою та показовим виступом. Під час марафону тренери провели авторські майстер-класи з різних спортивно-танцювальних напрямів. Завершили захід танцювальним флешмобом учасників.
Вони сьогодні дуже в нас на позитиві, тому що давно не було у нас таких заходів, де масштабних, де вони всі могли зібратися зі своїми коліжанками, зі своїми друзями, поспілкуватися, повеселитися. Тому буквально через місяць ми будемо організовувати знову такі заходи ще для наших учасників і для гостей міста.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Усі насосні станції в місті працюють, аварій чи знеструмлень не зафіксовано. За минулу добу комунальники ліквідували тридцять засмічень і пошкоджень на мережах водопостачання і водовідведення.
Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міськради. Виникли проблеми комунального характеру? Телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради. Контакти на ваших екранах. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. І про транспорт. Трамваї та тролейбуси сьогодні працюють у штатному режимі за розкладом робочого дня. За минулу добу рятувальники приборкали в місті одну пожежу. Вона сталася у нежитловому секторі. Крім того, надзвичайники перевірили один із торговельних центрів на наявність вибухівки. На електронну пошту ес бе у надійшло повідомлення про замінування. Воно виявилось хибним. І наостанок про погоду. Зараз у Дніпрі плюс чотирнадцять градусів. Протягом дня буде хмарно і йтиме дощ. Температура повітря сягне двадцяти одного градусу з плюсом. І на цьому наш випуск новин завершено. Підписуйтеся на канал ДніпроTV та наші спецпроєкти. ку ар-коди на ваших екранах. Якщо ДніпроTV зникає з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Наступний випуск новин вже об одинадцятій. Побачимось.